Разом до спільної Європи 16 уже втілених в життя проєктів та ще з десяток у роботі. Центр польської культури презентував свої досягнення та амбітні плани на майбутнє. Більшість із них, кажуть, тут спрямовані на поглиблення транскордонної співпраці та побудову міжкультурного діалогу. Для цього організували курси із вивчення польської мови, регулярні вечори перегляду закордонних кінострічок, проводять різноманітні виставки, лекції, зустрічі та семінари. Словом, усе, щоб наблизити Україну до ЄС.
Mamy nadzieję, że mieszkańcy Iwano-Frankiwska, szczególnie młodzież, młodsze pokolenie, znajduje i znajdować będzie w tym miejscu źródło dobrej, rzetelnej wiedzy nie tylko o Polsce.
Маємо надію, що мешканці Івано-Франківська, особливо молодь, знайдуть у цьому центрі нове та позитивне бачення не лише Польщі, як краю, що найбільше підтримує Україну в ці тяжкі часи, але й Європи.
My jako Polska chcemy pomagać, wspierać naszych przyjaciół Ukraińców w kontaktach czy w tej wymianie myśli z przedstawicielami innych krajów.
Ми, як польські партнери, допомагаємо нашим братам-українцям налагоджувати контакти із представниками інших країн.
На цікаві та корисні заходи вистачило натхнення і у 2014-му, зокрема у цьому році, в центрі курсам із польської мови додали інтерактивну складову, а для дітей та молоді вирішили взагалі влаштувати навчання із театральної майстерності та лялькарства.
Це є не тільки якби здобуток навичок, тобто вони не крутять ляльку і мають її для себе. Вони ще крутять ляльку не будь-яку, а особливу, тому що в них є програма. Вони мають або ляльку з казочки, звісно, ми даємо якби таку програму польську, або лялька з польської байки, або лялька в народному строї польському, або лялька родинна.
Водночас із планами на майбутнє працівники центру презентували і щойно відкриту інтернет-сторінку. Цей ресурс вмістив у себе електронну бібліотеку, каталог сучасних закордонних видань, повну інформацію про діяльність польської громади Івано-Франківщини, найсвіжіші відомості про проекти, а окремий розділ порталу присвятили європейському діалогу.